Випустіть нас, випустіть! Привіт, я підліток Хлоя. На яких підставах я бабуся, приємно познайомитись. Відпустіть, будь ласка, я простий шеф, невинний. Ні, звідси точно ніхто не вийде. Починаємо кулінарний челендж. Приготуйте мені на обід торт. Друзі, не хвилюйтесь, я все вирішу, мені потрібен туалет. Я не бредлива. Так, де мої інструменти для готовки? От, мій улюблений ніж і лопатка. Чудово. Такого у в'язниці не видають. Хлоя, з ким ти розмовляєш, а? Це мої друзі. Я попросила їх принести мені щось цікаве для мене. Чудово! Мені знадобиться одна лопасть. Так, беремо баскетбольний м'яч. Його треба проткнути. Ось так. Що? Добре, у мене в руці теж прихована маленька лопатка. Обожнюю її. Що відбувається? Чудово! Я відрізала вже все зайве. Бабуся, я не розумію, що ви робите. Це туалет із торта? Так, мій друже, це туалет із торта. Тепер беремо крем і прикрашаємо ним торт. Готово. Беремо лопатку, вирівнюємо крем по всьому торту. Виходить неймовірно гарно. Чудово. Бабуся, ось це ідея. Так, цікаво. Я хочу скуштувати крем. Але бабуся не повинна цього помітити. А ну-ка. Як ти посміла? Не їж це. Тобі не можна. Віддай. Це мій крем. Що? Ти з глузду з'їхала? Мій бідний пальчик. Ладно, продовжимо робити торт. Всередині баскетбольного м'яча обмазуємо все кремом. Кладемо всередину корж, потім знову корж, знову крем і знову корж. Чудово! Тепер візьмемо трохи солодощів. Я навіть у в'язницю змогла їх пронести. Мені потрібен дуже кислий гель. Його кислота пробирає до самих кісточок. Заливаємо у торт. Тепер беремо дуже м'ятні цукерки. Від них подих у прямому значенні морозний. Заморозимо наш торт. Чудово! Тепер його можна витягти. Мені потрібно зробити візерунок на торті, щоб він реально нагадував м'яч. Використовую для цього лакрицю. Ура, виходить! Бабуся, а що ти робиш? Я заливаю в торт ізумрудне желе, наче всередині вода. І зробимо невеликий сюрприз для поліцейської Брітні. У мене все готово. А у вас? Ні, ми не винні. Стривай, шеф, що ти робиш? Я зробив торт у вигляді поліцейської машини. Це справжня сигналізація. Круто вийшло. Мені подобається результат. Сподіваюся, що поліцейська Брітні оцінить. Що у шефа, як завжди, все ідеально. Мені від нього треба позбутись. Твоєму торту кришка, шеф. Шеф, любий, ти такий молодець. Постарався на славу.
Чудово! Давайте підірвемо його торт. Динаміт мені допоможе. Динаміт приклеївся до моєї руки. Час звалювати. Ні, ні, допоможіть. Що то було? О, вибух! О, тільки не маленька Хлоя. План не вдався. Зі мною все гаразд, якщо ви хвилювались. Треба ж, ви добре попрацювали. А це торт у вигляді поліцейської машини. Спробуємо. Як смачно пахне. Дуже смачно, я в захваті. Шеф, ви чудово постарались. Так, спробуємо баскетбольний м'яч. Кисло! Жах! Ні, Хлоя, це надто кисло для мене. Лишився останній торт. Він такий цікавий у вигляді туалету. Давайте відріжемо шматочок і спробуємо. Бабуся, ви непогано постарались. Дякую, Брітні, я старалась. Потрібно обрати переможця. Хто ж це, шеф? Перемога твоя. Так, я переміг, я найкращий. О! Навіщо так голосно радіти? Дай 5. Тепер я хочу бургер. Скоріше приготуйте. Всім стояти. Продуктів замало, а нас троє. Вирішено, все дістанеться мені. Так не піде. Згоден. Давайте поділимо все порівну. Прибрали свої руки, киш-киш. Не чіпайте, бо покусаю. Шеф, брось огірок, бо дізнаєшся, яка у мене потужна вставна щелепа. Бабуся, перестань. Це спільні продукти. Ні, це все моє. Ну і добре. Я сам дістану собі продукти. Мої друзі-кухарі передали мені кошик із свіжими продуктами для бургера. Чудово! Тепер я маю з чого готувати. Шеф, що це у вас таке? Ого, це свіже м'ясо, бекон і навіть хліб? Як чудово! Мені також потрібні продукти. Так, подивлюсь, що у мене залишилось у заначках. Шкідлива бабуся не хоче ділитись. О, тут лише фантики. І з цього бургер не приготуєш. Риба, гидота. Так, що ще є шматочок хліба? Тарган? О, він у мій бургер не піде. Добре, треба щось придумати. Бабуся тут з вогнем грається. Так, я приготувала котлету для бургера. Це найкращий спосіб. Збираємо бургер. Якщо у мене так багато продуктів, то використовуємо все. Чудово! Булочка зверху. Це суперсоковитий бургер. Шеф, а що ви придумали? Я обсмажую бекон на багатті. Так, начебто він приготувався. Чудово, кладемо на бургер і накриваємо булочкою. Готово. Як вам, бабуся? Гедота, віддай мені, я викину. Ні, не чіпайте. Бабуся і шеф знову сперечаються, а в мене все ще не готовий бургер. Зануримо рибу в кислий гель.
Раптом допоможе. Тепер у посипку з ньорц. Кладемо на тост, який я заздалегідь обмазала нутеллою. І нею ж поливаємо весь сендвіч зверху. Це має перебити рибний смак. Раптом поліцейська Брітні навіть не помітить риби всередині. Посипаємо зверху M&M's, готово. Тихо! Смачного вам! О, бургери вже готові. Саме до обіду почнемо ось із цього величезного. Ух ти! Смачно! Так, я казав, що їй сподобається. Не радій так. Ого! У цього бургера так багато котлет. Також смачно, бабуся, ви чудово постарались. Правда, дякую, моя люба. Залишилось спробувати останній бургер. Тут щось дивне. Нутелла? Обожнюю тости з нутеллою. Ніколи не куштувала солодкий бургер. Хлоя, перемога твоя. Що, реально? Перемога моя. Ви її чули? Я перемогла. Так, так, так. За що мені таке покарання? Тихіше, тихіше, бабуся. Тепер я хочу кока-кольне медове желе. Готуйте. Зробимо один напій. Для цього я візьму таз. Я приніс мед. А у мене кока-кольні мармеладки. Вони дуже смачні. Смакота. Переливаємо у величезну миску мед. У мене ціла банка найсмачнішого меду. Готова. Пересипаємо всі мармеладки. Чим більше, тим смачніше. А мені залишиться лише все перемішати великою дерев'яною ложкою. Це буде найкраща страва за сьогодні. Готова. Дістаємо гострі жуйки. Вони допоможуть нам все розплавити. Ого, вони прямо вогняні. Ага, так і є. Спробуємо. Як же гостро. Давайте всі жуйте. Я не очікувала, що буде так гостро. Який жах! Здається, я трохи переборщив. О! Упс. Це ж треба. Я в порядку. Продовжуємо. О, я випила всю колу. Візьміть пляшку. Чудово. Переливаємо нашу заготовку у пляшку. Чудово. Ми впорались. Так, все вийшло. Залишилось лише передати Брітні. О, лише одна пляшка, дивно. А де інше? Ми допомагали бабусі. Так. Добре, давайте спробуємо.
Видавлюємо. О, як смачно виглядає. І на смак просто відмінно. Перемога за вами, бабуся. Ура, перемога моя! Але насправді наша. Без вас я б не впоралась. О, медалі! Ось це так. І так, вітаю вас. Ви всі молодці. Ура, свобода! Швидше побігли звідси. Так, швидше. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!